11 родин переселенців отримали омріяне житло знову вдома. Це благодійний проєкт фонду Pelicanlive. Вони залучають меценатів, збирають гроші, купують модульні будинки та повністю супроводжують постраждалу від війни родину до нової громади. Усі будинки встановили на Київщині, у селах, де є школа, садок, амбулаторія. Адже пріоритетом є не лише житло, а й можливість дати цим сім'ям гідні умови та можливість працювати. Христина Величанська далі.
Це Київщина. У тутешнє село відчути себе знову вдома приїжджає родина з Маріуполя.
Знову вдома. Це назва нашого проєкту, і це твій оберіг.
І сьогодні вони вперше побачать свій власний будинок, про який мріяли після втечі зі знищеного та окупованого росіянами міста. Спершу родина обходить кімнати, де має розміститись Ольга з чоловіком, її батьки та двоє дітей.
Столик, ну і шкаф дуже великий, мені хватить з головою.
Тішаться простим речам – матрацу чи тарілкам.
И постельное даже есть.
Адже це не порівняти з умовами, в яких родина зараз мешкає у маленькому селі на Полтавщині. В орендованому будиночку немає ані місця, ані комунікацій.
Є колодязь, ми там провели насос, щоб хоча б зручно було набирати воду. Ми й досі купаємось в літньому душі, тому що немає зручності, і туалет, вибачте, на вулиці також. Це влітку ще нічого, а взимку дуже холодно.
У Маріуполі вони втратили все – власну квартиру, батьківський будинок недалеко від міста.
Я додому хочу в Маріуполь. Ми лягаємо спать, балакаємо за сатану, за нашу греческу і просипаємося утром. І так думаємо за це.
Усе нажите майно або спалене, або розграбоване окупантами. Єдине, що залишилось – це автівка.
Батько каже, давайте продамо, купимо будинок. Як її продати, якщо вона нас вивезла з розбитим склом водительським? Я ні на що її не проміняю.
Тож допомогти родині зголосились благодійники із організації «Pelicanlive». Цьогоріч вони вкотре знайшли донорів, аби забезпечити житлом 11 родин переселенців.
Це вже другий проєкт, який ми реалізуємо із організацією Pelicanlive. Минулого року ми допомогли їм побудувати 10 будинків для постраждалих на Чернігівщині. І цього року ми вже інвестували 500 тисяч доларів у цей проєкт, який має на меті заселити 11 родин.
За кошти меценатів придбали модульні будинки та встановили їх у трьох громадах на Київщині. Єдине, родини мали самостійно купити землю, на якій це житло розмістять.
Ми шукали ділянки по 25 соток, і родини мали заплатити за них 2000 доларів. За 25 соток. Бо головна умова нашого донору була, щоб люди мали приватну ділянку.
Адже це гарантія, що родина зможе спокійно жити і не думати, що завтра знову опиниться на вулиці. Приміром, Ользі та її родині усі витрати на землю покрили з бюджетних коштів громади на Донеччині, де вони раніше мешкали. Допомагають сім'ям благодійники із комунікаціями, адже будинок ще потрібно забезпечити водопостачанням, провести світло, подбати про каналізацію.
Вот это у меня тут дрова, дуб нарезанный, сосна нарезанная, тут котельная.
Олександр показує нам котельню, яку зробив власними силами. Ще нещодавно їхній модульний будинок був фактично посеред поля. Тепер є паркан, дитячий майданчик і чимало планів на майбутнє.
Тут планируем поставить гараж 4 на 6, летнюю кухню. Сразу под ним
Обязательно с подвалом.
подвал. И дальше за ним до самого конца деревья фруктовые, малина, клубника и пару соток оставить для огорода.
Ця родина із селища Мангуш на Донеччині. Поки Олександр воював, його дружина півроку пробула в окупації. Чоловік отримав поранення, невдовзі в родині з'явилась третя дитина. Тож цей модульний будинок став порятунком.
Старша в 10 клас, середній в перший клас пішов. Тут і садочок є, і амбулаторія є.
Саме інтеграція у громаду теж була пріоритетом для благодійників, адже надважливо, щоб переселенці могли продовжити своє звичне життя.
А це значить, що і громада буде жити, і люди можуть знайти собі якусь роботу в громаді. Багато ми зараз говоримо про відбудову України, про потребу відбудови України. Багато конференцій відбувається, це дуже добре планувати, але неможливо відкласти життя людей.
Тож благодійники уже шукають фінансові ресурси, аби продовжити проєкт втретє. Христина Величанська, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.